Прийняти так, як зараз подано проектом. От. Але я особисто маю намір вже завтра зранку спілкуватися з Сергієм Борисовичем з цього приводу, в тому числі. От. Якщо треба, то поїду до Андрія Петровича. Все-таки, ну, недоцільно витрачати кошти. Ну, умовно кажучи, ми можемо вкласти вдвічі менше грошей і добудувати Якубовського, спеціалізований по проекту житловий будинок і так далі. Отримати на ці кошти не 16 квартир, а отримати там 32 квартири на ці кошти. Ну, от. А тут отримати дійсно реабілітаційний центр. Там раніше він розміщувався на другому поверсі, в пристосованих квартирах, по суті, це було незручно дуже і так далі. А зараз ми змушені їх перевести там через дорогу в дитячому садку, але теж це є, ну, незручно і зручніше надавати цю допомогу дітям прямо в тому будинку, де вони живуть. От. Тому я би пропонував зараз схвалити так, як є, розуміючи, що ми з вами через там кілька тижнів повернемося до перегляду, як тільки узгодимо з областю, узгодимо з Мінекономіку можливість зміни об'єкту. Тому в мене пропозиція, я однозначно тут буду ходити і їздити стільки, скільки треба спілкуватися, переконувати, що це, ну, немає сенсу витрачати даремно кошти на облаштування житла. Нам все одно потім доведеться там поруч будувати відповідний центр. Так, які ще є думки, пропозиції? Прошу, депутат Нікулін.
Проектом бюджету передбачено секвестрування витрат на виготовлення ПКД на будівництво міської побутової каналізації в мікрорайоні Дахнівський. Я розумію, що у нас недовиконання бюджету, є проблеми і цих коштів немає. От, разом з тим, наскільки я знаю, є домовленість з проєктантами все ж таки цей процес розпочати, бо дійсно мікрорайон потребує каналізації. І про це всі знають. Значить, є пропозиція залишити з цих 300 тисяч 20 тисяч гривень, ну, щоб цей процес розпочався, якби зафіксувати зобов'язання перед проєктантами таким чином, щоб роботи відбувалися і ми цей процес почали рухатись. А в наступному році вже передбачити повну суму на виготовлення ПКД. Це одна пропозиція. От, і ще пропозиція стосовно 30 тисяч на придбання обладнання для влаштування баскетбольних майданчиків. Там 5, виходить, да, 4 чи 5 майданчиків. Це не така принципова сума для бюджету, от, але разом з тим 4 школи одержать нормальні баскетбольні майданчики з тим, щоб діти могли займатися. Я думаю, що це теж можна було б не секвеструвати, а врахувати і залишити ці витрати на міському бюджеті. Це питання треба вирішувати. Воно не вирішується, ну, 2 роки вже ми працюємо над тим, щоб це вирішити, але досі воно не вирішено. Тобто я вважаю, що треба залишити. Да. І прохання теж все ж таки пропозиція залишити придбання автомобіля для відділення Спортивної школи для супроводження велосипедистів. Він дійсно потрібний. Зараз вони використовують швидкі допомоги, але це зовсім не та справа.
Ще пропозиції? Немає більш пропозицій? Шановні колеги, тоді я ставлю на голосування проект рішення за основу. Чи можливо зразу з пропозиціями бюджетної комісії? Прошу, Олександр Іванович.
Одне зауваження, пропозиції ми почули, але не почули джерел. Тобто ми залишаємо 20 тисяч, але ж ці 20 тисяч треба десь знайти, якщо мова йде про...
Це все.
Ну, я вибачаюсь, про баскетбольний майданчик.
Зменшення
Зрозуміло, але ну, сторона, що ми залишаємо, зрозуміло, але треба визначити джерела для того, щоб це
Зменшення секвестрування.
Ні, він же ж говорив. Я так розумію, що зменшення секвестрування, ну, загальна сума секвестру, вона вже погоджена і на сьогоднішній день
Так. Можливо, розподіляти коштів десь в межах асигнування зміни
в інших речах.
Всі ці пропозиції, вони стосуються бюджету розвитку, якщо я не
бюджету.
Так.
помиляюсь.
Так.
Ну, ми просто зменшимо секвестр на цю суму, на 20 тисяч, там, на 300 тисяч.
Ні, ну, якщо проблема в зменшенні секвестру це не проблема, то тоді
У нас
Це не проблема.
я наскільки розумію, що це проблема в грошах.
взагалі недоотримання очікуване набагато більше, ніж секвестрування.
Нам все одно доведеться або ще раз робити секвестр, може і не один, або може навіть і збільшувати його, якщо у нас завершиться успішно переговори з Азотом будемо.
Да, і все-таки. Зрозуміло. Да. І хотів би зауважити ще таку думку з приводу автомобіля, абсолютно для супроводження велосипедистів, я абсолютно згоден з тим, що він потрібен, дійсно, але, ну, скажімо так, дві ремарки з цього приводу. Перша, навіть якщо ми його залишимо і пройшовши блискавично всі тендерні процедури, ми цей автомобіль отримаємо в грудні місяці, відповідно, коли він, на мій погляд, не потрібен до наступного березня. Да? І друга ремарка, що якщо вже залишати, то дійсно, ну, або необхідні речі, або там, де почалися роботи, як з баскетбольними майданчиками. Бо, скажімо, там той самий автомобіль, ну, нічим не кращий, ні гірший, а можливо, там, скажімо, є от системи холтерівського моніторингу, яких взагалі в місті нема, ми їх секвеструємо. Тобто, давайте, можливо, не розтікатися мислю, а якщо вже і робити якісь речі, то так, точково і дійсно необхідно.
Так, зрозуміло. Я ставлю на голосування прийняття проекту рішення за основу з урахуванням пропозицій бюджетної комісії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
В залі 37 депутатів плюс міський голова. Результати голосування: 36 за, 2 утримались, рішення прийнято.
Так, шановні колеги, пропозиції, які надійшли в процесі обговорення. Пропозиція депутата Білоусова зняти призначення 106, так?
117.
117,5 тисяч на добудову будинку житлового по Конєва 15/1 і залишивши ці призначення на тих статтях видатків, де вони в діючому рішенні про міський бюджет є. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
А давайте.
І давайте, можливо, прийняти якесь спеціальне рішення іменно сесії з цього приводу. Тобто всі відчувається, що підтримують позицію, яку висказав Білоусов.
Микола Іванович, я зараз сформулюю, поставлю на голосування.
За 10, проти 0, утримались 25, рішення не прийнято.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Булатецького про те, щоб спрямувати від міської ради звернення до обласної ради, до обласної державної адміністрації з пропозицією переглянути цей об'єкт і все-таки завершити будівництво там із використанням першого поверху під реабілітаційний центр. Немає заперечень? Треба голосувати одностайно, так? Треба?
Давайте проголосуємо.
Підготувати, кому ми доручимо? Або департаменту бюджетної політики, так? Департаменту бюджетної політики. Хто за спрямування такого звернення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
39 за, рішення прийнято.
Пропозиція депутата Ліходькіна зменшити обсяг секвестрування на 20 тисяч і залишити 20 тисяч гривень призначення на розробку проекту будівництва каналізаційної мережі мікрорайону Дахнівський. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 38, утримався 1, рішення прийнято.
Наступна пропозиція зменшити обсяг секвестрування на 30 тисяч гривень і залишити призначення на будівництво спортивних майданчиків у закладах освіти. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
39 за, рішення прийнято.
Так, депутат Терешко.
Прошу вибачення, ще одне зауваження з приводу проектування каналізаційної мережі по Дахнівці. Ми ставили питання і так відповіді не почули. Наскільки я розумію, ці роботи можливо проводитися за рахунок екологічного фонду, чи ми не праві? Якщо це дійсно так, бо будівництво каналізації це 100%.
Проект отдельно.
А наскільки я розумію, в екологічному фонді у нас кошти є. То якщо це питання виясниться, то можливо, якщо назвати дію будівництво Каналізації, а будівництво за ДБН включає в себе проєктні роботи, то ми зможемо використати екологічний фонд і не буде питання ні в секвеструванні, і може ми
Ну, я думаю, що давайте тоді доручення департаменту бюджетної політики спільно з
вивчити це питання, можливо,
відділом екології вивчити питання про можливість фінансування з екологічного фонду. Ну, тобто у нас у всіх є бажання все-таки цю проблему розв'язати в цьому мікрорайоні, я думаю, але способи треба знайти.
зробити це так.
Остання пропозиція депутата Ліходькіна про зменшення секвестру і залишення статті видатків на придбання автомобіля для супроводу наших спортсменів.
Тут зарплата.
Депутат Більда, прошу.
Ці кошти йдуть на зарплату безпечності.
Я також хочу звернутися до депутатів, навіщо взагалі потрібен цей автомобіль. У нас в Черкасах є відділення велоспорту в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. У них на балансі школи є три автомобілі, два з яких фактично не їздять. Один – це Таврія вже майже більше 10 років, яка весь час перебуває в ремонті. Зараз ми переводимо відділення триатлону із дитячо-юнацької спортивно-технічної школи також до ДЮСШ 2, з тим, щоб об'єднати ці два відділення і могли проводити тренування на велосипедах спільно. Значить, цей автомобіль повинен, згідно з правилами техніки безпеки, супроводжувати наших спортсменів під час кожного тренування. Тобто їде група велосипедистів, позаду повинен їхати тренер, перебуваючи за кермом цього автомобіля. По-перше, він прикриває спортсменів від наїзду ззаду, і по-друге, якщо щось відбувається, зламався автомобіль чи комусь стало погано, а вони за тренування проїжджають там від 40 до 100 кілометрів щодня, то цього спортсмена можна посадити в автомобіль, на автомобілі зверху обладнується спеціальне кріплення для велосипедів і таким чином завершити тренування. У нас по місту їздять одні швидкі допомоги з логотипом мерія міста Черкаси. То давайте ми і далі будемо думати про те, як лікувати людей, а не про те, як робити наших людей здоровими. Я дуже прошу підтримати цей автомобіль, залишити його, тому що він дуже необхідний. І це буде перший крок, тим більше, що ми оголосили, що 2011 рік є роком розвитку спорту в місті Черкаси. Спорт – це один з пріоритетів. Тому дуже прошу підтримати і залишити цей автомобіль в бюджеті.
Так, ставлю на голосування пропозицію депутата Ліходькіна, депутата Більди. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Хто утримався?
За 31, 9 утримались, рішення прийнято.
Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
39 за, утримався один, рішення прийнято.
Я прошу дати протокольне доручення, тому що там появилися і нові об'єкти. Протокольне доручення головним розпорядникам коштів і департаменту розвитку внести відповідні зміни в програму соціально-економічного розвитку. Щоб це було
А, да, це
Я ставлю пропозицію на голосування.
ще.
Відповідно до цього рішення внести зміни в програму соціально-економічного розвитку, виписавши відповідні статті. Немає заперечень?
нема.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 40, рішення прийнято.
Про надання пільги Черкаській міській спілці ветеранів Афганістану. Є необхідність? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 37, 3 утримались, рішення прийнято.
Про бюджетний регламент міста Черкаси. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Хто проти? Хто утримався?
40 за, рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження плану розробки проєктів регуляторних актів. Немає запитань, заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
40 за, рішення прийнято.